Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Максим Баштанник. Максим, які враження у вас після сьогоднішнього матчу?
Команда засмучена, звичайно, бо програли матч, але будемо настраюватись на перемоги, бо ще ігри є і на цьому етапі, і потім наступний етап буде. Будемо старатися йти далі до перемог.
У вас ігри, де ви пропускаєте дуже багато, чередуються з іграми, де ви даєте дуже серйозний бій командам. Чому така нестабільність, як вважаєте?
На сьогоднішню гру не було ключових гравців. Один гравець на картці, є травмовані гравці, то ось така нестабільність виходить. Тільки набираємо рух і от бачимо, причина стала, що гравці основного складу трішки повибували.
Чи можна сказати, що на зараз команда «Акорнс» є трохи вище за класом? Чи ви вважаєте, що просто не вистачило скамійки вам?
Так, команда вища класом тим, що вона йде вище в турнірній таблиці. А так можна було грати, це такі самі хлопці, як і ми. І
Як вважаєте, чи залишаться, ну, чи є у вас взагалі шанси у другій половині чемпіонату поборотись з командами в другій семірці?
так, звичайно, є, і будемо боротися і там за призові міста, тому що ігри з ними показали, що ми можемо це робити.
Що ж, добре, дякуємо вам.
І вам дякую.